Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. В небі сонце, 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 промінцями сипле у віконце, поміж хмари, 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 посилає свої теплі чари, є. Добрий настрій дарує, а під вечір тікає, добрий настрій дарує.
Світить сонце в вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світлом наливає. Світить ясно у віконце, золотава зірка, сонце. Діти, а чи все ви знаєте про сонце? І що взагалі таке сонечко? Пропоную перевірити ваші знання разом зі мною.
Привіт, привіт! Я сонечко, я головне у сонячній системі. Я зірка, грію вам. Навколо мене є орбіти, на них планети. Це мої діти, а я у центрі, я головне тепло. Від мене йде уже п'ять мільярдів років.
Діти, а чи знаєте ви, яке сонце? Пограємо в гру та пригадаємо. Сонце за кольором яке? Жовте. Сонце за формою яке? Кругле. А ще сонечко яке? Спекотне. Сонце яке? Іскристе. А ще сонечко яке? Привітне. А ще золоте. Сонечко яке? Гарне. Яке сонце? Радісне. А ще сонечко веселе. Воно яке? Гаряче. А також сонце яке?
Ніжне та лагідне. Дуже добре, малята, ви молодці.
Сонце – це велика вогняна зірка, навколо якої на певній відстані обертаються планети Сонячної системи. Коли та частина Землі, на якій ми живемо, повернена від світла Сонця, у нас ніч. В цей же час у людей, які живуть на іншому боці земної кулі, день. І так відбувається щодоби. День змінює ніч. Через обертання земної кулі навколо Сонця змінюються й пори року. Чим більша відстань Землі від Сонця, тим на Землі холодніше і настає зима. А коли ця відстань зменшується, настає весна та літо. І так відбувається щороку. Осінь змінює літо, зима змінює осінь, а весна змінює зиму. В космосі Сонце дуже-дуже велике, але з нашої планети Земля нам здається, що воно дуже малесеньке.
Малята, поміркуйте, кому потрібне сонце? Можливо, воно взагалі зайве? Та ми зможемо без нього жити?
Сонце – це джерело тепла та світла. Якби б не було сонця, на нашій планеті завжди була б темрява. Завдяки сонячному світлу та теплу виростають рослини. Рослини ростуть, цвітуть, дають плоди та насіння в теплу погоду. Без сонячного тепла не виросли б наші улюблені фрукти, овочі та ягоди. Сонячне тепло потрібно тваринам і людям, щоб рости, розвиватися і рухатися. Без тепла загинули б всі комахи на нашій планеті та зникли б рослини. Без сонячного світла та тепла у людей був би дуже поганий настрій. Сонячне тепло приносить багато радості людям, тому то так всі і полюбляють літні сонячні теплі дні. Сонячні промені допомагають виробляти в тілі тварин та людей дуже корисні речовини – вітаміни. А ще завдяки сонячному промінню люди навчилися видобувати електроенергію. Отже, сонечко потрібно всім живим організмам, всім рослинам на нашій планеті.
Пропоную пограти в гру «Кому потрібне сонце?». Вам треба дати відповідь на це питання – так чи ні? Будьте уважними. Кастрюлі потрібне сонце? Ні. А курчаті? Так. Тваринам на землі? Рослинам?
А іграшкам? Можливо, комахам потрібне? А для взуття? Квітам потрібне чи ні? А машинам? Деревам потрібне сонце? А людям? Книжкам? Кімнатним квітам? А птахам потрібне сонце? Можливо, олівцю потрібне сонце? Молодці, ви розумники!
Літня спека – небезпека. Штука в тому, що влітку сонечко теж йде на канікули, і в нього з'являється багато вільного часу на всілякі бешкети. От воно й починає бавитись, адже не знає, що такі сонячні хуліганства можуть призвести до дуже неприємних наслідків. Тому нам треба бути насторожі і знати, як захистити себе. Інакше ні, краще не треба. Улюблена розвага сонечка – стріляти сонячними промінчиками. Причаїться за хмаринкою підступне, прицілиться і давай потішатися. Ти спершу й не помічаєш, що потрапив під справжню сонячну атаку. Лише ввечері бачиш, що став червоний, як варений рак. Сонячний опік дуже неприємний. Тіло пече не торкнутись, а потім ще й шкіра злазить. А в найгірших випадках на тілі з'являються величезні пухирі. Ух, краще до цього не доводити. Щоб не підсмажитись на сонці, як сарделька, треба знати його розклад. Улітку сонечко прокидається раненько, близько шостої. Снідає, вмивається, робить усі свої сонячні справи, йому ніколи бешкетувати. В цей час сонячне проміння лагідне і безпечне. О дев'ятій ранку сонце вже береться за своє, і на вулиці стає гаряче. Аж поки воно не надумає готуватися до сну о п'ятій-шостій вечора. Саме ці години найкращі для засмаги. Найкраще від сонця захищає закритий одяг із натуральних тканин. Пам'ятай, що світлі кольори відбивають сонячні промені, як дзеркало, а темні, навпаки, вбирають. У темному буде ще спекотніше. Найбільше від сонця бережи голову. Виходячи на вулицю у спекотний день, обов'язково захищай голову і вдягай шолом.
Пий цілющий напій. Цей чарівний напій не має смаку, кольору і запаху. Здогадався, про що йдеться? Не знайдеш більш цілющого напою для людини, ніж вода. Тільки запам'ятай, нашому тілу потрібна вода, а не солодка газировка. А ще є такий секрет. Якщо тобі спекотно і ти ніяк не можеш цьому зарадити, уяви себе в тінистому лісі. Це допоможе легше перенести спеку. Поважай сонечко. Це друг, без якого життя на землі неможливе. Воно зігріває, дає сили та енергію. Просто треба бути з ним обережнішим.
Малята, підкажіть, які предмети схожі на сонечко? Називаємо та обираємо. Кубик Рубика чи м'яч? Апельсин або полуниця? Метелик чи соняшник? Ложка або гудзик? Кавун чи морозиво? Молодці, друзі, впоралися! Ви найкращі! Ясне сонце нам світило, наше сонечко втомилось. Відпочинемо ми трішки, потанцюють ручки й ніжки. На руханку всі вставаймо. Вправи дружно виконуємо.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
До нових зустрічей, друзі!